Заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький заявив, що про повний перелом у війні зараз говорити рано, але ознаки того, що ситуація буде змінюватися, є. Про це повідомляє прес-служба ГУР.
Ну, нет более благоприятной местности для действий больших бронетанковых соединений, чем южноукраинские степи.
За словами Скібіцького, 2023 рік – рік перемоги України. Наша перемога уже є навіть в тому, що ми майже рік захищаємо свою незалежність у війні з ядерною державою, яка має більший мобілізаційний та економічний потенціал. Це вже стратегічна поразка Росії, про яку говоримо не тільки ми, а й увесь цивілізований світ. Скібіцький додав, що тут не лише про перемогу на полі бою йдеться, а й про перемогу на всіх інших напрямках. Такої потужної коаліції держав, яка підтримує зараз Україну, за всю новітню історію нашої країни не було, а це вже перемога. Представник ГУР зазначив, що РФ проводить потужну інформаційну кампанію проти України, щоб розтягувати українські сили. Ви ж дивіться, як багато саме російських аналітиків, які зараз працюють за кордоном, кажуть про 220-тисячне угруповання на території Білорусі. А зовсім нещодавно говорили, що там розгорнуто 150 тисяч. Насправді їх нема там. Угруповання, яке зараз є, неможливо порівняти з тим, що було у лютому минулого року. Заступник начальника ГУР Міністерства оборони України зауважив, що в Україні проведено перевірки готовності підрозділів, які боронять північний кордон, підготовлені відповідно оборонні рубежі, розгорнуто та посилено систему протиповітряної оборони, включаючи Київ. І якщо ми зараз збиваємо ворожі крилаті ракети, то повірте, збивати вертольоти і літаки – це набагато простіше, зазначив Скібіцький.
Раніше у середу Німеччина оголосила, що буде постачати Україні свої важкі бойові танки «Леопард-2», а також дасть дозвіл іншим країнам передавати ці танки із їхніх запасів. Очікується, що перша партія 14 танків «Леопард» від Німеччини прибуде до України через 3-4 місяці. Свої бойові машини німецького виробництва планують надіслати і низка інших країн, зокрема Польща, Фінляндія і Португалія. Більше про це рішення і строки доставки поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Отже, якщо ми говоримо про сьогоднішнє рішення, місяці пішли на те, аби ми таки почули оголошення від Берліна про передачу леопардів. І сталося це в один день із оголошенням Абрамсів від Вашингтона. Чому зараз і чи могло б статися ця передача без потужного рішення Білого дому?
Юлю, дивлячись на цю ситуацію з Європи, можна сказати, що ми також є свідками не лише потужного рішення Білого дому, як ти кажеш, але і потужного затягування і тиску, який чинив Олаф Шольц, тому що ми упродовж тижнів розповідали про те, як німецькі представники напіввідкрито, а дехто посилався на анонімні джерела, що німці за зачиненими дверима, власне, тиснули на Сполучені Штати. Не забуваймо, що ще раніше надіслати свої танки, перші західні танки для України, оголосила Велика Британія. Тому, можливо, не варто недооцінювати також і політичної майстерності Олафа Шольца, який фактично збудував західну танкову коаліцію для допомоги Україні. Це, напевне, один зі способів поглянути на цю ситуацію, навіть попри загальне визнання, що пан Шольц, німецький уряд, затягував це питання. Чому він це затягував? Можливо, частково відповідь на це запитання дає те, як Олаф Шольц, канцлер Німеччини, пояснював сьогодні своє рішення і законодавцям, і громадянам Німеччини у Бундестазі сьогодні у Берліні.
І надалі.
The decision is the right decision.
Це правильне рішення.
It's unfortunate that it took this long because the Ukrainians needed these tanks last year, not just yesterday or tomorrow.
Шкода, що це тривало так довго, тому що ці танки були потрібні українцям ще минулого року, а не вчора чи завтра. Це питання призвело до певних розбіжностей в альянсі, але в цілому це правильне рішення.
It led to some divisions within the alliance, but overall, it's the right decision.
Сполучені Штати допомогли, чітко просигналізувавши, що вони рухатимуться вперед і надаватимуть танки М1А1 Абрамс.
And the United States helped by indicating that it would move ahead with the M1A1 Abrams tanks.
Ці танки потрібні українцям, їм потрібно більше, ніж танки. Я думаю, що головний урок, який ми маємо винести, ми повинні слухати, що потрібно українцям, і передбачати ці потреби, щоб не було затримок із наданням зброї.
The Ukrainians need these tanks. They need more than tanks. And so I think the lesson from this is we should listen to what the Ukrainians need and anticipate those so that there aren't delays in providing them the weapons to help them win, not just defend against Russian invasion.
Ми маємо допомогти їм перемогти, а не просто захиститись від російського вторгнення. Факт, що німці зрушили з мертвої точки у цьому питанні, підриває будь-які спроби Росії посіяти розбрат в альянсі. Я думаю, що Москва сподівалася, що чиновники в Берліні затримують надання цих танків і створять ще більше тертя всередині альянсу.
And for the Germans to move ahead on this undermines any Russian efforts to try to sow divisions within the alliance.
Це свідчить про те, що Захід продовжуватиме надавати допомогу, яку потребує Україна.
I think in Moscow, they were hoping that officials in Berlin would hold off on providing these tanks and produce more friction within the alliance.
Можливо, не так вчасно, як сподіваються українці, можливо, не ті системи, які вони просять, але немає сумніву, що Штати та наші союзники збільшили нашу військову допомогу.
This
And I understand the need to get consensus, and that in an ideal situation, that is fine.
Я розумію необхідність досягнення консенсусу. За звичайних обставин це нормально.
But Ukraine is in a war of national survival right now, and the war has been going on for almost a year.
Але Україна зараз веде війну за виживання як нації, і ця війна триває вже майже рік. Сам факт того, що на 11-й місяць війни ми досі ведемо дебати, чи відправляти танки чи ні, це погано.
So the idea that 11 months into the war, we're still having debates about
Вся ця танкова епопея для Москви дає два сигнали.
Whether or not to send tanks, I think is unhelpful. So this whole tank saga, I think, has sent two messages, will send two messages to Moscow.
По-перше, альянс, можливо, не такий згуртований, як усім здається. Особливо в Берліні є багато суперечок, що створює проблеми для решти країн НАТО щодо надання певної зброї Україні.
The first message has already been sent, that the alliance perhaps is not as united as everyone thinks.
І це слабкість, або принаймні сфера, яку Росія може спробувати використати на свою користь, наприклад, за допомогою дезінформації.
There's a lot of bickering, especially in Berlin, which is causing problems for the rest of the countries of NATO to provide certain weapons to Ukraine.
Другий сигнал Москві – це тактичний вплив цих танків на полі бою.
And this is a sign of weakness, or at least an area where Russia could probably try to exploit using disinformation, for example.
Німецькі леопарди, британські челенджери та американські абрамси були розроблені для знищення танків російського та радянського виробництва.
The second message hasn't been sent to Moscow yet, and that is the tactical impact these tanks will have on the battlefield.
Це було єдиною метою їх створення кілька десятиліть тому. І тепер їх будуть перевіряти на практиці в Україні. І якби я був Росією, враховуючи історію їхніх боїв протягом року, я був би дуже стурбований.
The introduction of the Leopard 2s, the British Challenger tanks,
Війна. Більше всього радує, що русні більше лягло. Русні лягло, блядь, скільки? Завдяки нашим козакам, духу, силі.
І підтримці, яка приходить за кордону, до речі.
Там просто стелено, блядь, загарбниками, які більше не посягнуть на свободу, територіальну цілісність других країн, наших сусідів і цих підарів, сусідів, яких вони бомблять, блядь, без остановки, без остановки, год за годом.
Її трохи мало. І бажано більше трохи. Технології, зброю.
І ніхто не може побороти цю чуму, блядь. Ну ми її поборемо, повірте.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.